Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от насоси паливно-перекачуючі. Це у нас виробництво Китай. Вартість оцього насоса у нас триста п'ятдесят гривень. Оцього насоса у нас вартість чотириста гривень. І той, і той насос працює від дванадцяти вольт. Відрізняються вони по діаметру. Тут у нас діаметр тридцять вісім міліметрів, потужність сорок ватт, двадцять літрів у хвилину він перекачує. Так, і оцей у нас тут діаметр п'ятдесят один міліметр. Потужність у нього повинна бути трошечки більше, але ну, не вказує тут виробник потужність. Ну, я вважаю, що десь ватт п'ятдесят у нього буде. І е, заявлено його перекачування в хвилину, там е, тридцять літрів у хвилину він перекачує. Друзі, ще раз кажу, триста п'ятдесят гривень і чотириста гривень. Цей менший, вужчий, е, фільтра тут у нього немає, він відсутній. Тут фільтр є, але він по діаметру більше. І до нього ще е, пропонуємо такі от шланги трьохметрові, сто п'ятдесят гривень за погонний метр, тобто три метри чотириста п'ятдесят гривень. Отакий шланг. Е, хомутик тут йде у комплекті, але е, він не підходить. Тут у нас отвір двадцять міліметрів, тут у нас отвір шістнадцять міліметрів, але шлангу ми даємо чотирнадцять міліметрів, вона краще стає. Тут шланга двадцять міліметрів, вона стає. Друзі, ще раз, триста п'ятдесят гривень і чотириста п'ятдесят шланга, якщо вам треба, або окремо можете замовити без шланги. І тут у нас чотириста гривень і шланга ще чотириста п'ятдесят гривень. Хомут по бажанню, якщо треба, підберу вам ще хомут. Хочу нагадати, що працюємо ми за готівковий розрахунок. Можете на новій пошті розрахуватися, можете на картку сплачувати. Також працюємо по перерахунку з П Д В та без П Д В. Для замовлень, будь ласка, телефонуйте за номером, який ви можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди, на все добре.